Всім привіт! Це tgkapibara і це новий епізод по серії Transport Fever. Може щось зручніше, беріть собі каву, чай або щось солоденьке та поїхали. Ух, ну цей участок вийшов не з першого разу. <laughs> Щось трошечки. Ну, я зараз поверну ці гроші, я думаю, це не проблема, але звісно, трошки попариться з цим ландшафтом. Гірська місцевість — це жах просто для будування доріг залізничних, полотен. Але я думаю, це не все. Продовжимо іншу сторону.
Ну і звісно, нам потрібно для цього депо. Куди ж без нього? У нас з депо потяги будуть виїжджати, а можливо іноді і заїжджати. Тому я зробив двоколійну систему. І на виїзд нам потрібні двосторонні сигнали. Відповідно, на в'їзд теж. Якщо у нас потяг буде заїжджати, на інтерсепшені робимо сигнал. І так само з іншої сторони. Далі достатньо буде поставити односторонні сигнали просто вздовж колії. Для чого, наприклад, нам ось тут? У нас тут на заїзді одна колія. Відповідно, якщо ми хочемо робити двоколійну систему на самих проїздах, нам потрібно якось розподілити потяги, щоб не було такого, що один потяг заїжджає, інший хоче виїхати, і вони один одного заблочили. Тому перед заїздом ставимо теж сигнали. І відповідно з цієї сторони. Тепер зеркально. Я зазвичай люблю десь метрів 150-200 брати запасу, щоб потяги дуже часто не зупинялись. Так само з цієї сторони. Як на мене, виглядає чудово. Тепер залишилось найдорогіше, найдорожче. Це зробити саму лінію, точніше дві. Перша у нас буде залізо на фабрику. Зробимо відповідного кольору, full load. І, наприклад, 5 хвилин, я думаю, достатньо буде. Так.
І таку саму робимо для вугілля. Теж, я думаю, варто вибрати якийсь колір відповідний. Full load. І скільки це у нас секунд? 180, 360, 300 секунд. Так, 5 хвилин. Так. Супер. Тепер, я думаю, варто ще подивитися уважненько. Так, ні, тут все good. Як можна перевірити, чи в тебе, ну, адекватно зроблена взагалі лінія? Ось коли потяг їздить, да і машини, в принципі, можна побачити потік, або напрямок, точніше, в яку сторону він буде їхати. І так само оранжевий можемо перевірити. Чудово. Чудово. Тепер перейменую теж лінію. І залишилось тепер тільки придумати, який потяг будемо пускати. Так як у нас вже на дворі 1896 рік, боже, вже скоро 20 століття. Я думаю, тут уже є якісь цікаві варіанти у нас. Трошки, можливо, я зараз тоді детальніше розповім ще про типи вагонів. Тобто, ну, на часі вагони. У нас під кожен тип матеріалу є різні типи вагонів. Відповідно, якщо ось взяти boxcar, він може взяти пластик, шестерні, machines, тулзи, хліб та якісь goods, ну, тобто вже готові товари. Flatcar у нас возить деревину, сталь, планки та цеглу. Гондоли возять у нас всякі сиплючі матеріали, тобто вугілля, залізо, каміння та пшеницю. Tank car, відповідно від назви, нафту, перероблену нафту та fuel, паливо. Ось, є трошки більше flatcar уже, але що нас цікавить? Нас в основному цікавить це показники capacity, тобто ємність, скільки юнітів ваги, ну я не знаю, можна це, напевно, тоннами вважати, та його top speed. Відповідно, якщо у нас зараз доступні тільки невеликі по top speed у вагони, локомотив теж не розженеться на таку. Тобто орієнтуємося зараз десь приблизно на 50 км. Ну, і в принципі, із цих варіантів, я думаю, або брати треба PLM, у нього 75 кілоньютонів tractive effort, це розгін та 60 top speed у, або BR53. В принципі, у нас тут невеликі відстані, Tractive Effort тут непогано управляє. Ну, PLM найкращий, але і коштує він, відповідно, в два рази дорожче BR. Я думаю, на перший час BR точно вистачить. І додаємо де тут гондоли. Я думаю, можна подивитися, поки буде good. 28. Супер. Я думаю, можна відразу два однаково купувати.
Не вистачить мені на два однакових, добре. Давайте по одному. Перший у нас буде для айрона. Він занадто якийсь кислотний. Ось цей покраще. Айрон. І давайте за ним подивимося. Ну красень. Ну, красень. Скоро у нього з'явиться колега по цеху металург. Так, і поки у нас є невеличкий момент, що ми можемо відразу купити другий. Перефарбувати його якийсь відповідний колір для коулу, я вважаю. Та пустити. Він вітається навіть. Блін, таким чудовим краєвидом я б теж, напевно, кожен день би їздив. Просто уяви. На вулиці 1897 рік. І ти ганяєш на такій махіні. Це ж мрія. Я принаймні в дитинстві мріяв бути водієм на класних якихось гірських маршрутах потягів. Цікаво тільки тепер, чи він вивезе таку дистанцію з нахилом. Чи зможе він взагалі трошечки під горку поїхати. От уже, в принципі, перша партія вугілля прибуває. Скільки він нам принесе? Сподіваюся, що дуже багато, але навряд чи це буде дуже багато. 92 тисячі непогано, в принципі. Мене радує та думка, те, що він пустий їде вверх і заповнений вниз, можливо, він так навіть швидше буде трошки їздити. Я думаю, можна додати декілька вагонів йому. Наприклад, до 40. Ну і так само, як тільки з'являться трошки грошей його колезі. Раз, два, три. 349 тисяч повинні бути ось-ось. Супер. Далі ми зможемо розширити цю частину тим, що додамо сюди невеличку гілку, яка буде відходити до фабрики машинців. Я думаю, можна буде зразу відвозити звідси, наприклад, планки, сідати на цю лінію, забирати тут сталь і завозити це все в машинці. Але я вважаю, що для цього потрібно буде десь, мільйона 3, тому що я вже втрапив один раз таку халепу з цим в копієчку трошечки.
Більше на це не попадусь. Поки у нас розвивається металургія, думаю, саме час трошечки розвинути інфраструктуру міста. Так, що у нас тут по населенню? Residential, Industrial, Commercial. Наразі у нас 236 осіб, або 236 тисяч, не знаю, як буде адекватно рахувати. Я думаю, можна зробити тут міський автобус. Так, ну і пустити тут перші автобуси. У нас тут вже повинен був з'явитися якийсь новенький Ландоер. Ландоер. Ну, був круасан, тепер у нас Ландоер. Давайте купимо по одному. Можливо, якийсь його такий колір, міський транспорт. Цікаво. Давайте, напевно, якийсь жовтенький виберемо. Такий брудно-жовтенький. Або ні, зелененький, мені подобається зелений. Так, Local Solihull, Local Solihull 2. Де вони ці гарнюні? Ну, це такі теж серйозні дяді. У нас невеличке поповнення, 1900 рік. Це означає, що 20 століття і нові можливості. Тому я вважаю, що треба подивитися швиденько, що у нас тут з'явилось. Чудовий такий кораблик Вандал. 26 км на годину замість 22 та чиста потужність 400 кВт замість 400 і 130 capacity. Я думаю, варто трошечки вкласти зараз нам кораблики. Що можна зробити? Можемо взяти два старих кораблика і просто замінити на новенькі. І теж, напевно, буде такий брудно-жовтий колір. Де вони, де вони, де вони? Ось він. Ой, ну цей значно гарніший. Так як нас привітало нове сторіччя, я вважаю, що це чудовий момент, щоб завершити це відео. Сподіваюсь, вам сподобалось. Дякую за перегляд. Ви в мене найкращі, тому для вас всього найкращого.